Так, я вас вітаю, хто паяє акумулятор, займається 18650 елементами. Підготовлені ці елементи до пайки, до збірки. Вони були куплені для того, щоб їх точно знати ємність, вони були прогнані і відбраковані, деякі слабенькі. От, наприклад, якщо елемент має 255, це дуже мало міліампер. Деякі взагалі скидувалися так що я їх відбирав. На цьому тестері. Зараз я включу підсвітку. Ось цей тестер. Як він називається? Сюди підключена, тут заряджається акумулятор, тут тестується. Ніяк не іначе. Тестер, от, якщо ви читаєте по-китайськи, можете собі читати по-китайськи. От тут пише тест батареї, тут power supply батареї, не знаю, що там пише по-англійськи. Тут пише от тест, тут зарядка. Тут тест, тут зарядка. Тест — це означає розрядка. І буде світитися ця штучка. Так що дана ситуація така, що вони повністю найбільш вони підписані. От як ви бачите, тут всі підписані. От. Ці також я провіряв. Ну, до речі, тут ІЦР, хімія ІЦР. І вони тестером показує, тестер показує 580, а інший тестер Літокала, це у продавця, показує 1300. Тут 1300, тут 546. Так що трошки розбіжності. Возможно, через те, що хімія інша. Тут всіх синіх, зараз вам скажу. Вони хороші, ці акумулятори. Зараз скажу, яка хімія. От вам скажу зараз хімію. Тут хімія буде ТНЛ і ТР. Вони непогані, сильні, добре світять. У мене є збірки на цих синіх. От, одна збірка, друга. Цю продаю за 470. Ця теж продається. Так. Отже, вони всі марковані, провірені тестером, відбраковані. Якщо акумулятор замкнутий, тестер зразу каже, що він замкнутий. Так що зараз в майстерню буду складати їх в фолдери і будемо продовжувати працю. Ставлю на паузу. Так, вже у нас блок в фолдерах. Вже у нас вийшла батарея. Отже, розміщення відбувається таким чином. Верхній ряд плюси, середній мінус, нижній плюси. Якщо перевернути на другу сторону, мінуси, плюси, мінуси. Збирати батарею кожен раз по-другому нема змісту, тому що ви конкретно запутаєтесь, як її збирати. Буду, напевно, використовувати флюс, озон 5М.
Якийсь український товар з Харкова, дуже дорогий, без галогенів якихось. Ну, буду його тестувати, чи він буде добре паяти. Якщо буде добре, будемо бачити. Так що відносно холдерів, холдери я використав трійники, тобто 1, другий, третій, четвертий, 8 штук трійників для збирання цієї батареї на 12 вольт. Це буде у нас 3S. От, раз, два, три і раз, два, три, 4 послідовно. 3S, 4P. Ну, приблизно так. Якщо я, може, помиляюся, то пишіть в коментарях, як треба збирати. Це, здається, збірка 3S, 4P. Якщо буде у нас тут 5 акумуляторів і одна лінія, то буде 5S 1P. Якщо буде дві лінії і 5 акумуляторів, буде 5S 2P. Це буде 20 вольт. У нас тут 12. У нас напруга видається так, от, плюс, туди, туди, туди і там вихід. І в нас буде 3, 4 лінії по 12 вольт. Тобто кожен оцей блок, він додає потужності до цього блока. Наприклад, оцей блок. От. Якщо цей блок дає 12 вольт, цей теж 12, цей теж 12. Отже, потужність складає стільки, скільки є в нас ліній по 12 вольт. У нас 4 лінії. Отже, якщо у нас буде 3 акумулятора, він буде в 4 рази слабший, чим у нас 12. Якщо у нас буде 6, буде в 2 рази слабший. Така інформація для тих, хто не дуже, як збирати, що збирати. Можете збирати на 21 700 елементах. Вони більше в діаметрі. Ну, це як вам, які у вас елементи є. Дані елементи провірені на тестері. От, приблизно мають 1 ампер ці елементи. Тобто буде акумулятор 12 вольт, 3 ампера і трошки в запасі. Трошки більше. Ставлю на паузу, будемо паяти. Так, шановні глядачі, можу сказати, що оправдана покупка Озон 5 паяє виконання. Тут взагалі якийсь мізер. Ну, ціна, да, висока на нього. Але жодних запахів я не паяє от чудово. Буду паяти. Ну, перше правило те, що ви повинні зачистити наждаком, абразивом або просто ножом оці поверхні. Ну, після контактів їх треба зачищати. Вже будемо переходити на другу сторону. Для цього треба от маленькі цяточки цього озона.
От, ставлю, його не видно. Але я мажу, розплавляється. От чуть-чуть треба додати його. Чуть-чуть. Ставлю цяточки озоном. Не раджу вам паяти кислотою, бо спалите легені і не будете спати. Краще вже паяти лимонкою плюс септил, оцим дорогим озоном. Він дуже дорогий. Лимон, септил. Септил — це спирт. Буквально мізер, де тут даже в деяких місцях забагато я додав. Шатається в мене акумулятор. Так, вже забуває етер. Маленька кількість, мізерна, мізерна, але не міняє. Все чудово. Буквально мізер просто. Зараз буду пробувати, де саме менше. Так, і ще мені хотілося підчистити. Так, ще отут. Хотів, ага, вона вже якась не дуже чиста. Так, нема. А, що, напевно, треба взяти. Так, оця беру, очищаю і повністю закінчений монтаж і пайка даного акумулятора. Значить, використовувався для пайки озон 5М, дуже дорогий препарат, який все ж таки, здається, має запах, але який дуже економно використовується для пайки акумуляторів. От. Ну, він дуже дорогий, я користувався раніше. Ось в шприцу набраний лимонна кислота плюс септил. От, 50 на 50, здається. Так що така справа. Значить, даний акумулятор у нас вже повністю пропаяний, готовий. Пайка, оці монтажні лінії з 6 проводків луджених. Ось він показує, що він заряджений. Ну, на самом деле 12,47 вольта.
Значить, перше ніж припаяти плату до акумулятора, потрібно припаяти проводки до платки. Якщо інакше ви будете паяти, ви спалите плату. Отже, цей акумулятор у нас в продажі. Ось телефон. Якщо ви хочете купити, ось телефон 093 1 3 п'ятерки 130. Якщо ви хочете купити. Якщо я буду його виставляти на OLX, це в мене забере OLX кучу грошей. Там деруть гроші безпощадно. Так, от зараз я попробую відключити і підключити лампочку. Ось під'єднана лампочка. 1 Вт. SVP Mini 1,08 Вт. Світить ярко. На ці лампочки він буде довго світити. Цей акумулятор ви можете придбати <coughs> для освітлення гаража підвала, для світильника вечірнього, для різних цілей, для електропостачання, коли вимикають світло особливо. Ось телефон, ще раз ось телефон. Можу дати акумулятор. В основному я маю на продажу вже, от ви бачите, ще один є такий, на трошки інакших холдерах. От, ізольований. Ціна дуже-дуже висока. Ціна акумулятора може бути 570 гривень. Така ціна. Так що пропоную вашій увазі. 12 3 ампера, максимум 4,5 ампера да, з цих акумуляторів. На цьому процес пайки завершений, монтажа також потрібно буде лише ізолювати цей акумулятор прозорим пластиком. Так що купуйте цей акумулятор. Я в основному роблю для того, знімаю відео для того, щоб скоріше продати даний акумулятор для гаражного чи вечірнього освітлення, чи коли відключають світло. На цьому все. Ну, проводиться зарядка акумулятора через штекер 5,5. Ось штекер 5,5. Проводиться зарядка акумулятора цього без проблем. Ось такий штекер використовується. Зарядка має бути 12,6 вольта, не більше. На цьому все. До зустрічі на каналі.